Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Криптовалютний ринок нас максимально тішить. Біткоін торгується вище 60 тисяч доларів, альткоїни також підтягуються, і ситуація в портфелях доводить нам те, що не дарма ми купували активи протягом усієї ведмежки. Далі лише вгору, тому приємно, що ви дивилися усі ці відеоролики під час 2022-2023 року і тепер пожинаєте плоди. А сьогодні розповім про максимально цікавий проект Merkle Trade, від якого має бути дуже жирний дроп, і я розповім, як його отримати. З вас, як завжди, підписка на канали в Телеграмі та Ютубі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо знайомство з проектом через призму його Twitter-аккаунту. По факту, це головна соцмережа, яка оцінюється в криптовалюті. Також, якщо ви більш, так би мовити, деген, ви можете звертати увагу на Discord, наскільки активно там спілкуються, але це вже другорядне. Ми бачимо, що Merkle – це DEX-платформа, на якій можна торгувати. Скажу одразу, тут представлена не лише криптовалюта, а різноманітні активи по типу золота, акції і навіть валютні пари. Тобто кожен зможе торгувати те, що йому найбільше до вподоби. Так, бачимо, що тут регулярно публікуються публікації, безпосередньо різноманітна статистика 22 години тому, про додавання нового активу WorldCoin, який зараз на хайпі, ну і багато іншого. Також варто відзначити, що це продукт представлений на блокчейні Aptos. Блокчейн Aptos виділяється своєю щедрістю. Усі ми пам'ятаємо їхній перший дроп, сподіваюсь, не останній, в якому вони насипали буквально за нічого, за змінчену одну NFT-шку по 1400-1500 доларів на аккаунт, і це було дуже жирно. Після цього монета вийшла на лістингу і доволі довго падала, і потім полетіла на 20 доларів. Щось схоже ми бачимо зараз. Aptos почуває себе прекрасно, вони пробили верхній клин і вже торгуються по 12,5 доларів, хоча нещодавно здавалося, що вони назавжди зависли там в позначці 5-7 доларів. Але бачимо, на Aptos є попит, і це вже позитивний момент. Значить, проекти в їхній екосистемі будуть розвиватися, і Merkle Trade – це саме той проект, на який нам потрібно звернути увагу. Рухаємось далі, ми перейшли на сайт проекту. Ось так він виглядає, все доволі просто, але зі смаком. Окремо хочеться відзначити GameFi складову, тут вони її якісно продумали, тут наче в якійсь грі. Вам потрібно прокачувати свій профіль задля того, щоб збільшувати рівень. Вам треба виконувати різноманітні місії, за які дають experience, і за це ви можете отримувати лутбокси. В лутбоксах будуть випадати різноманітні речі, які ви начебто можете одягати, і тоді ви будете заробляти більше поінтів, пришвидшуючи ваш Farm. Ну, все виглядає максимально цікаво, ти справді поринаєш якусь гру, але наголошую, потрібно пам'ятати, що тут ми ризикуємо реальними грошима і підходити до трейдингу з головою. Але перш ніж ми перейдемо до огляду платформи Merkle, я б хотів розповісти вам про один з кращих телеграм-каналів про криптовалюту, і це не лише моя суб'єктивна думка, тут поговоримо мовою фактів. Зокрема, в 2022 році вони проводили AMA-сесію з амбасадорами ZetaChain, на якій для підписників роздавали 5 VIP-статусів. Ці VIP-статуси потім впливали на дроп. І, зокрема, нещодавно вийшов проект Zeta і роздав кожному з користувачів, які мали VIP-статус, дропу на 2,5 тисячі токенів. Ми можемо просто перейти сюди і побачити, що 2,5 тисячі токенів – це практично 5,5 тисяч доларів. Просто за те, що ви були учасником на AMA, задавали якісь питання і по факту отримали нагороду. Справді нереальний кейс, але він був у 2022 році. Що у хлопців зараз актуального? Ми бачимо, що зовсім нещодавно в них проходила схожа AMA-сесія, але вже з проектом Web3 Go, про який ми усі знаємо, адже ми виконували від нього квести, і на цій AMA-сесії роздавали ролі акселератор, які зараз дуже важко отримати, і за них також обіцяють дроп по аналогії ZetaChain. Окрім ось таких ексклюзивних можливостей, які вони отримують через співпрацю напряму з проектами, в них ще є топовий чат, який налічує понад 10 тисяч учасників. Тут кожен може зайти і поставити своє питання, і вам обов'язково допоможуть, навіть якщо ви новачок. Загалом у каналі Фармер дуже багато крутих тем для заробітку, але не хочу розтягувати цей відеоролик. Якщо вам цікаво заробляти та розвиватися в криптовалюті, залишу посилання в описі до даного відео, переходьте та підписуйтесь. Перш ніж перейти безпосередньо до торгівлі, нам потрібно підготуватись, і найбільш зручно буде торгувати, використовуючи гаманець, який підтримує блокчейн Aptos, а саме їхній гаманець Petra. Також в них є ще Martian Wallet, але на мою думку Petra – це найкращий варіант. Ось так він виглядає, я залишу посилання, якщо у вас його немає, то зможете встановити. Ось тут в один клік він додається до браузеру. Далі ми переходимо на PancakeSwap, і тут потрібно буде нам обміняти наші токени Aptos, які ми перед тим закинемо собі на гаманець Petra, ось так він виглядає. Ми закинемо, бачимо, що зараз в мене 21,6 аптосів на балансі. Я натискаю максимум, але тут треба залишити щось на комісії. Тоді нехай буде так. Давайте так, я собі обміняю на 250 доларів, якраз буду знати собі по витратах. Натискаємо Swap.
Підтверджуємо його. Ну, тут, я думаю, всі зрозуміли, і кошти нам зайдуть на баланс. Що ж, ось ми, власне, перейшли на саму платформу, і ось так виглядає сторінка з нашим профілем. Бачимо, що я виконував різноманітні місії, відкривав лутбокси, і мені випадали ось такі речі, які от пришвидшували мій фарм. Але це було в одному з перших сезонів, і вже вони не активні. На даний момент я крутив більше AEO, Drift, KiloEx, і на Merkle банально не вистачало часу. Але зараз я хочу це виправити, зокрема, ось закинув $250, в мене тут ще були, по-моєму, десь 40, і ці $300 я хочу спалити на комісію, витративши по максимуму, адже тут важливо відкривати якомога більше трейдів. І, звичайно, коли ви будете це робити з таким швидким підходом, то вони будуть не настільки ефективними. Але, знову ж таки, у кожного може бути різна стратегія, ви можете просто торгувати на ф'ючерсах, як ви це робите зазвичай, і просто відкривати їх на платформах, а не банально на біржах. Тут все зручно та якісно. І паралельно ви ще й набиваєте поінти. Тобто це для мене капіталовкладення в майбутній дроп. Ну, бачимо про те, що я казав, в мене тут багато лутбоксів, якісь джакети, які я можу поміняти, і вони стануть актуальними. Ну, ще не розібрався до кінця, як це зробити, як забрати, але по факту це не складно. Далі тут в нас місії. Бачимо, що раніше я їх вже трохи виконував, але вони оновилися. І зараз я зацікавлений в тому, щоб знову ж таки все це пройти. Тут багато простих місій, зокрема, відкрийте 5 трейдів, наберіть трейди в різних парах і так далі. Тобто все максимально просто, і за кожну виконану місію нам дають ось такі, так би мовити, experience поінти, які дозволяють нам збільшувати наш буст. Що далі? Переходимо у вкладку Earn. Тут ми бачимо, що можемо знову ж таки відправити наші кошти в пул, і вони можуть собі фармитись на пасиві. Але я рекомендую все ж таки торгувати. Ось так виглядає наша сторінка з трейдами. Бачимо, що все доволі просто. Давайте відкриємо якийсь трейд. Як я і казав, в мене $40 тут залишилось. Зараз трохи пролили ефір на фоні того, що відкрився вивід з бласту, то можемо відкрити лонг позицію, адже я думаю, що ефір відновиться. Ось тут ми вибираємо плече, ну тобто тут максимально від 3 до 150. Раджу підходити до всього з розумом, звичайно. Відкриваємо лонг позицію, одразу бачимо, коли нас ліквідує, якщо ціна дійде до 3278. Ну, знову ж таки, тут ви одразу можете поставити стоп-лосс і take profit ось тут, щоб вас не ліквідувало. Наприклад, стоп-лосс у нас буде 3330. І коли там ціна дійде, то я втрачу якусь частину грошей, а нехай take profit у нас буде 3300.
Ой, перепрошую, ввожу 2, 3, 380. Тобто натискаємо, і таким чином ви себе забезпечили від втрати коштів. Я вже неодноразово це показував і на інших платформах. Навіть якщо ви новачок, впевнений, що ви вже звикли до цього і вже вмієте працювати з такими інструментами. Також отут ви можете вибирати різноманітні пари, тобто ефір, біткоін і багато інших монет. Загалом їх, як бачимо, 29. До речі, прибрали частину активів, напевно, вони не користувалися попитом. Тобто в нас залишається Форекс ринок, тут ви можете торгувати валюту. Бачимо, що представлені 7 топових валют. І commodity – це, знову ж таки, в нас золото, і, якщо я не помиляюсь, це срібло. Тобто ви вже можете торгувати будь-що. Дехто каже, що лонгувати золото – це найпростіше, що може бути, але, звичайно, вона не завжди росте, хоча, бачимо, якщо відкриємо графік глобально, то справді золото росте стабільно. Тому кожен може обрати для себе, який тип торгівлі йому більш за все підходить, і по факту кожним трейдом ви набиваєте собі поінти. Далі ви переходите сюди в дашборд. Ось тут буде відображатися ваша статистика по сезону. По факту я от тільки що зайшов, спробував відкрити пару трейдів, і в мене тут мінімальна кількість поінтів, хоча на вихідних планую тут по максимуму набрати поінти, і зразу скажу, що тут ми фармимо зразу токени проекту. Ось це токени проекту, які на TGE нам розблокують, і ми зможемо їх одразу продати. Що максимально круто, тобто це не якісь вигадані поінти, а зразу токени, які ми отримаємо і по факту зможемо на них заробити. Як на мене, це історія він-він. Якщо ви добре торгуєте, то ви ще можете заробити безпосередньо на трейдингу. Я на це сподіваюсь. І паралельно, звісно ж, основна ціль – це заробляння ось цих токенів, адже, на мою думку, цей проект, який є важливим в екосистемі Aptos, є максимально перспективним, і коли відбудеться лістинг, то дроп нас потішить. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик був цікавим та інформативним. Я бажаю вам отримувати якомога більше дропів. Зараз їх роздають доволі багато в крипті. І тепер до нашого спільного списку очікування додаємо ще Merkle Trade. За традицією, про усі оновлення я повідомлятиму в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться. А я ж вам дякую за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.